І сьогодні ми з вами також поговоримо про лікування посттравматичного стресового розладу і використання прегабаліну в складі комплексної терапії, тому що наші пацієнти, зокрема мої пацієнти, це є, як правило, військовослужбовці, в яких дуже часто посттравматичний стресовий розлад коморбідний з іншими соматичними захворюваннями, тими ж самими пораненнями, ампутаціями, є фантомні болі, які потребують комплексного підходу. І іноді стандартного лікування якихось класичних схем часто буває замало. Отже, коли ми говоримо про посттравматичний стресовий розлад, ми маємо розуміти, що за даними МОЗ 70% людей переживали хоча б одну потенційно травматичну подію протягом життя. Тобто дуже багато людей все ж таки піддаються впливу стресорів і стресорних факторів. Імовірність розвитку посттравматичного стресового розладу залежить від типу пережитої психотравматичної події. Рівень ПТСР більше, ніж у 3 рази вищий серед людей, які живуть в умовах війни. А це фактично все наше населення, тому що дрони, ракети літають, на жаль, в усі куточки нашої країни. І показники ПТСР особливо високі після сексуального насильства, тому що сексуальна травма – це одна із травм, таких, яка дуже глибоко ранить і руйнує нашу психіку. І за даними також, знову ж таки, цього МОЗ, приблизно 4% населення світу хоч раз у своєму житті мали діагностований посттравматичний стресовий розлад. Для українців в умовах війни тривога, хвилювання перетворилися на такий, можна сказати, колективний ПТСР, що став частиною нашого життя. Порушення сну, про які ми сьогодні вже згадували, нічні кошмари, панічні атаки, смуток, страх, біль – усе це стало, на жаль, нашим сьогоденням. І знову ж таки, за даними Національної служби здоров'я, ми бачимо, що в порівнянні з 2021 роком до 2024 року ми бачимо невпинний зріст зростання кількості пацієнтів з посттравматичним стресовим розладом. І тому дійсно ми з вами повинні сьогодні прикладати якомога більше зусиль, об'єднувати наш досвід, напрацьовувати нові ефективні стратегії лікування ПТСР. А чи впливає стрес, той самий ПТСР, на соматичне здоров'я?
Звичайно, ПТСР – це не лише психічне захворювання, він призводить, як ми вже сьогодні згадували, до дисбалансу гормонів стресу. В першу чергу це адреналіну та кортизолу, іде виснаження кори наднирників і, звичайно, це сприяє порушенню роботи усіх органів і систем. В першу чергу, звичайно, страждає серцево-судинна система, ендокринна, імунна система тощо. В Інституті фізіології імені Богомольця Національної академії наук України є погляд на ПТСР як на захворювання, що ініціює передчасне старіння та запускає утворення в організмі зістарених таких клітин, які примушують інші клітини старіти та вмирати. Вже відомо, що у хворих на ПТСР частіше виникають захворювання, пов'язані із віком. Тому за цією гіпотезою застосування сенолітиків при лікуванні цієї патології може бути дуже перспективним, заявив наш український науковець Віктор Досенко. Хто у групі ризику ПТСР і чи взагалі існують групи ризику? Звичайно, існує. Ми знаємо, що ПТСР може виникати в будь-якому віці, проте існують певні фактори, що свідчать про схильність до цього розладу конкретних груп осіб. І ми знаємо, що жіноча стать більше схильні до розвитку ПТСР. Травми в дитинстві. Також стрес має здатність донакопичуватися, руйнувати психіку, і в майбутньому це теж може бути предиктором для формування посттравматичного стресового розладу. Відчуття безпорадності або надзвичайного страху. Якщо людина переживала раніше ці почуття емоцій, то, звичайно, це теж руйнує і травмує її з глибини. Довготривале переживання травматичної події. На сьогоднішній день дуже багато наших громадян переживають за своїх близьких, рідних, які знаходяться на фронті, на окупованих територіях, і це переживання вже затягнулося, в кого на 3 роки, а хтось і всі 11 років фактично переживає. І, звичайно, стрес виснажує наш організм і нашу психіку. Відсутність підтримки після пережитого, тому дуже важливо звертати нашу увагу на підтримку один одного. Надмірний стрес після попередньої травматичної події, яка була в минулому житті, наявність у анамнезі психічних захворювань й інших. Вживання психоактивних речовин теж призводить до формування посттравматичного стресового розладу і посилює його. Які ж ознаки посттравматичного стресового розладу і на що варто звертати увагу наших пацієнтів або наших близьких і рідних. Звичайно, якщо людина втратила життєву енергію, тобто до стресу, до психотравми, людина була більш емоційною, жвавою, бадьорою, а після пережитої травми вона стала більше мовчати, менше йти на контакт, почала уникати людей і звичних для неї компаній, тому це може бути таким фактором, на який варто звертати увагу. Або навпаки, якщо після пережитого стресу людина, яка була спокійною, тихою, стала дуже активною, агресивною, дратівливою, почала досить вести якесь активне таке життя, тому це теж має нас насторожити лікарів, і ми на це звертаємо увагу. Якщо людина почала зловживати алкоголем, тому що алкоголь, наркотики не лікують, а вони тільки маскують ті симптоми, з якими людина не наважилася поки що звернутися до психіатра. Відсутність сил та пригнічення. Всі ми з вами переживаємо втому, хтось відновлюється, хтось вигорає, а хтось починає хворіти на якісь інші важкі психічні захворювання. Тому також звертаємо на втому увагу і по можливості надаємо собі час для відпочинку. Відсутність споживання їжі або надмірна кількість калорій в раціоні. Тобто є люди, які можуть заїдати стрес, а є люди, які навпаки на фоні стресу не можуть їсти. Також проблеми зі сном дуже актуальні. За даними американських досліджень, 88,8% американських військовослужбовців мають проблеми зі сном. Якщо ми подивимося на нашу українську статистику, наші військовослужбовці теж мають проблеми зі сном у більшості її кількості опитаних, та навіть цивільне населення теж страждає на проблеми зі сном. І внаслідок ось цих таких маленьких звичних, незвичних, якихось поведінкових реакцій, такі як гнів, якісь надлишкова емоційність, це теж ті маячки, на які ми повинні звертати з вами нашу увагу. Було проведено цікаве дослідження в лютому минулого року Міністерством у справах ветеранів, Ветеранським фондом. І от вони визначили, які ж проблеми ветерани, з якими ж проблемами сьогодні ветерани зіштовхуються в нашій державі. І ми бачимо, що проблеми з фізичним здоров'ям найчастіше турбують наших ветеранів. А на секундочку, середній вік нашого ветерана на сьогодні – це приблизно 24-35 років. Тобто це молоді люди і вже мають проблеми з фізичним здоров'ям. Також на другому місці це психологічні розлади.
Військовослужбовці помічають за собою зміни свого характеру, поведінки, емоцій і також про це говорять. Непорозуміння і нерозуміння суспільства, тому що люди, які тривалий час були на війні, вони виробили інші механізми взаємодії, реагування на соціум, на суспільство. І коли вони повертаються в цивільне життя, досить багатьом важко адаптуватися до того звичного суспільства, тому що люди під впливом стресу, під впливом тривалого перебування на війні дуже є такі, да, особи, які дуже змінюються. Проблеми з оформленням соціальних пільг, послуг також вимагають ще такого психічної стійкості і випробування, труднощі з оформленням медичної допомоги, труднощі з пошуком роботи, якщо людина повернулася з війни і тривалий час була на війні, а це роки навіть в деяких випадках, звичайно, важко знайти роботу. Ну, звичайно, алкогольна залежність і конфлікти з близькими людьми. ПТСР дуже часто буває коморбідним або поєднується з іншими проблемами і соматичними захворюваннями. Тому в силу того, що бойові дії на сьогоднішній день надзвичайно активні, надзвичайно технологічні, а ворог застосовує усі надпотужні, які є у нього ресурси, зброю, техніку, і цим самим призводить до не просто психологічного каліцтва наших воїнів, захисників, а й до соматичних травм. І, як сказав Микола Іванович Пирогов, що війна – це час травми, це пандемія травми. Звісно, травма не тільки фізична, а й психічна, моральна. І ми бачимо, що посттравматичний стресовий розлад, він дуже часто поєднується у наших військовослужбовців з травматичним ураженням головного мозку. І ми маємо для себе чітко розуміти, де симптоми ПТСР, а де симптоми травматичного ураження головного мозку. Для чого нам це розуміти? Тому що дуже часто є спільні симптоми, і вони можуть накладатися один на один, маскувати з один одних ці симптоми. І нам, лікарям, треба розуміти, як лікувати такого пацієнта і яку групу препаратів застосувати. Тому якщо у пацієнта є такі симптоми, як флешбеки, симптоми запобігання, фізіологічна гіперактивність, мучать кошмари, нав'язливі спогади, це все симптоми ПТСР. Якщо ми у нашого пацієнта бачимо ще й головний біль, запаморочення, була нудота або блювання, Або можуть зараз ще утримуватися, якщо людина тільки повернулася з зони бойових дій. Якщо пацієнт відзначає порушення зору, чутливість до світла, до шуму, дуже часто військові говорять, що їм важко спускатися у метро, важко чути ось ці звуки, вибухи, там якісь звичайні побутові, навіть звичайний банальний стукіт дверей, які голосно закрилися. Це все говорить нам про те, що у пацієнта є травматичне ураження головного мозку. Тобто людина пережила або ЗЧМТ, струс, якусь контузію, акубаротравму і тому інше. Але спільними для ПТСР і травматичного ураження головного мозку на сьогоднішній день дуже часто у пацієнтів є втома, інсомнія, дратівливість, депресія та тривога. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу і правильно діагностуйте, диференціюйте ці нозології, тому що дуже часто в таких випадках саме ми, психіатри, потребуємо залучення кваліфікованої допомоги наших колег-неврологів. Також у військовослужбовців, які особливо дуже тривалий час перебували на війні, часто ми можемо зустріти супутню соматичну патологію. І от, власне, в наших військовослужбовців, які перебували у нас на лікуванні у військовому госпіталі, дуже часто ми бачимо серед супутньої патології, власне, гастроентерологічні проблеми. Найчастіше на другому місці це все ж таки інфекційні хвороби, і серед них це гепатити, вірусний гепатит Б, С, іноді навіть ВІЛ-інфекція, тому що не завжди проводиться якісний скринінг при відборі пацієнтів на військову службу, а такі захворювання бувають не розпізнані своєчасно, і вже потім в комплексі обстежень, коли ми бачимо підвищені там ті ж самі трансамінази, знижені лімфоцити, лейкоцити, то ми розуміємо, що є якась ще інша вірусна патологія, і в процесі обстеження ми її виявляємо. Також неврологічні захворювання дуже часто, як я вже сказала, в силу травматичного ураження головного мозку та в силу гриж, протрузій, які розвиваються на фоні важкої фізичної роботи і на фоні носіння бронежилетів. Інші органи та системи менше вражаються, на 6% приблизно, кардіологічна патологія і пульмонологічна патологія. Знову ж таки, нагадаю, що це супутня патологія на фоні стрес-асоційованих розладів у наших військовослужбовців. Як же ж лікувати посттравматичний стресовий розлад і взагалі які групи препаратів використовувати? Колеги мої сьогодні вже дійсно дуже гарно розкрили питання. Перша терапія така, з якої ми починаємо, це все ж таки психотерапія, але в умовах реалій сьогодення психотерапії часто буває досить замало, і тоді ми приходимо до використання сіозів та сіознів як першої лінії терапії. Також в літературі є дані про застосування гідрокортизону, препаратів на основі канабісу, таких малих анестетичних доз кетаміну в гострому періоді ПТСР досить суперечливе. Призначання бензодіазепінів в лікуванні ПТСР теж має мало обґрунтовані докази, і дані метааналізів показують, що їх недоцільно використовувати саме в якості основної в терапії, і, як сказав мій попередній колега-спікер, що дійсно їх треба використовувати дуже-дуже обережно і досить дозовано, тому що вони не лікують, але на початку лікування ми можемо якісь симптоми дійсно підкоригувати. Ну і досить часто зараз в суспільстві обговорюється застосування препаратів на основі канабісу, CBD-олії на процес відновлення після контузій та при ПТСР. Але на сьогоднішній день, якщо ви подивитеся той перелік застосування канабісу і CBD, там в основному все ж таки в першу чергу це больовий синдром, виражений больовий синдром, як правило, внаслідок різних неврологічних захворювань. Якщо ми говоримо про фармакотерапію ПТСР та комплексного ПТСР, то ми маємо знати і керуватися клінічними протоколами, практичними рекомендаціями щодо лікування ПТСР та гострої реакції на стрес після 2017 року. Також в нагоді нам стануть рекомендації NICE про ПТСР після 2018 року, австралійських рекомендацій щодо профілактики та лікування гострої реакції на стрес ПТСР і комплексного ПТСР 2020 року. Доказова база в лікуванні ПТСР та комплексного ПТСР ми бачимо на сьогоднішній день таку, що FDA до списку препаратів включає пароксетин і сертралін. Інші препарати розцінюються як психофармакотерапія непрямого впливу на ПТСР. Але також в літературі відмічається більша ефективність трьох сіозів, таких як пароксетин, сертралін і флуоксетин, і одного сіозну, ним став венлафаксин. Також ми вже сьогодні згадували, що в лікуванні стрес-асоційованих розладів ми на сьогоднішній день користуємося 1003 наказом по лікуванню депресії, це наказ МОЗ, і вже маємо також наказ Міністерства охорони здоров'я, новенький уніфікований клінічний протокол первинної та спеціалізованої медичної допомоги в лікуванні гострої реакції на стрес, посттравматичного стресового розладу і порушень адаптації. Це свіжий протокол, в якому можна дізнатися дуже багато таких цікавих і нових рекомендацій, як лікувати ці захворювання, тому на них не буду зупинятися. До того ж, у них є діагностичні опитувальники, скринінги, які будуть в нагоді саме сімейним лікарям. І також ви зможете знайти інформацію, коли варто відправляти на консультацію до психіатра, а коли можна лікувати лікарю з загальної практики та сімейної медицини. Місце прегабаліну в лікуванні посттравматичного стресового розладу та й загалом стрес-асоційованих розладів в комплексі з стандартною схемами лікування серотоніну, інгібіторами зворотнього захоплення серотоніну та інгібіторами зворотнього захоплення серотоніну та норадреналіну. Широко застосовується для подолання гострої реакції на травму, профілактики ПТСР і корекції ранніх проявів ПТСР. Прегабалін також досить добре перекриває ось ці симптоми ПТСР, тривожні симптоми, симптоми тривоги на ранньому етапі, коли тільки ми починаємо заводити людину на антидепресант. І важливо пояснювати нашим пацієнтам, що антидепресанти працюють не відразу, треба час для титрації дози, треба час для того, щоб подіяв препарат. Тому ось, власне, цей період часу на заведення пацієнта на СІОЗ або СІОЗ дуже добре в практиці показав саме використання прегабаліну, препарату Зоніку для корекції цих симптомів. І перевагою такого підходу є можливість безпосереднього ефективного впливу саме на емоційні та больові симптоми. Як я вже сказала, що дуже багато наших пацієнтів мають, на жаль, поранення, наслідки поранень, які дають ті чи інші больові відчуття. І коли пацієнт приходить до лікаря, то він не буде терпіти 2 тижні чекати, коли ж подіє той антидепресант. Пацієнт вже хоче, щоб з завтрашнього дня він з першої таблетки спав і всі больові відчуття зникли. Сучасна тенденція прегабалін Зонік, застосування прегабаліну разом з антидепресантами є частиною практики в нашій практиці, який дозволяє мінімізувати можливі побічні ефекти на початку лікування і саме зменшити прояви тривоги та покращити сон. Хоча за кордоном досить часто є така думка, що прегабаліни, в принципі, не треба використовувати так широко, людина має прожити психотравму, відреагувати, але в умовах українського сьогодення і реалій війни в нас немає так багато часу на лікування, на те, щоб прожити травму повноцінно, і наші пацієнти дають найчастіше заклик і Прохання від них поступає якомога швидше пролікувати і забрати ось ці симптоми, тому що дуже часто пацієнти не мають можливості, змоги, як тільки виникла тривога, її пролікувати з перших днів. Як правило, тривога досить довгий час, навіть той самий посттравматичний стресовий розлад, не розпізнаний, не лікований, і коли пацієнт приходить до нас, то, звичайно, логічно він хоче, щоб лікар допоміг якомога швидше. І тому, звичайно, ми використовуємо прегабалін у схемі лікування посттравматичного стресового розладу уже на перших етапах лікування і призначення основного лікування. Прегабалін має відмінний від інших психотропних засобів механізм дії, тому що він пригнічує нейрональні кальцієві канали та довів свою ефективність у рамках гострої і протирецидивної терапії осіб з тривожними розладами, у тому числі в якості монотерапії. Він призводить до зниження тяжкості соматичних та психічних симптомів тривоги, звичайно, покращує сон та редукцію супутніх депресивних станів. Перевага порівняно з антидепресантами – це те, що Зонік, він набагато швидше діє в порівнянні з іншими антидепресантами, як я вже сказала, тому що антидепресанти – це 2 тижні, 3 тижні, поки подіє, поки натитруємо дозу, то Зонік працює вже з другого-третього дня. Також він не має впливу на сексуальну функцію, не порушує та не має значної взаємодії з іншими препаратами, які ми часто можемо використовувати у наших пацієнтів. Прегабалін також можна використовувати як препарат другої лінії терапії при ГТР при недостатній ефективності сіозів або сіознів, або разом з антидепресантами після їх відміни. Окремо вивчалася дія прегабаліну при довготривалій терапії генералізованого тривожного розладу, і дослідження показують, що прегабалін достовірно знижує ризик рецидиву при лікуванні пацієнтів протягом півроку, а то і року. І ми маємо розуміти, що дози прегабаліну, схвалені для лікування генералізованого тривожного розладу, мають бути вищі. Це не має бути 50-75 мг, а це має бути вищі дози терапевтичні від 150 до 600 мг на добу. Але маємо підбирати так препарат, давати пацієнту, щоб максимальна більша доза була все ж таки на вечірній час, тому що прегабаліни, і в тому числі Зонік, вони мають седативний ефект і гіпнотичний ефект, тому враховуємо ці особливості препарату і Назначаємо в більшу частину все ж таки в другій половині дня для покращення якості життя наших пацієнтів. Лікування будь-якого невротичного розладу згідно з сучасними уявленнями слід проводити за принципом індивідуальності та центрованості на пацієнтові. Тому завжди фокус своєї уваги в центр ми завжди ставимо пацієнта. І відповідно до тих захворювань, які в нього є, да, супутніх патологій, враховуємо усі можливі ризики кожного конкретного пацієнта, коморбідні захворювання, соматичні супутні захворювання, генезис травми, успішність попередньої терапії. Також питаємо пацієнта, а що він раніше приймав і які препарати були для нього найбільш ефективними та найбільш дієвими. І підвищений ризик для певних станів, тому що ми знаємо, що прегабаліни не можна використовувати у пацієнтів з гострим порушенням нирок, при високому кліренсі креатиніну, але це той препарат, який ми будемо використовувати для наших пацієнтів, у яких є проблеми з печінкою, тому що дуже багато пацієнтів бояться, що препарати погано впливають на печінку, викликають якийсь токсичний вплив. То, власне, в кого є проблеми з печінкою, ми можемо сміло назначати саме прегабалін, саме зонік, тому що він виводиться нирками. І таким чином ми мінімалізуємо негативний вплив на печінку. Прегабалін має унікальний механізм дії, який відрізняє його від інших анксіолітиків при хорошій переносимості. Він дозволяє призначати його при ГТР, соціальних фобіях, окрім ПТСР, так як я вже сказала, так і у випадку, коли стандартні схеми лікування не можуть зняти тривогу і призвести до значних клінічних покращень або погано переноситься пацієнтом. Тому можемо сміло комбінувати даний препарат, як я вже сказала, що він дуже гарно працює в комбінації з сіозами, сіознами і дуже має таку обмежену взаємодію з іншими лікарськими препаратами, що дає можливість безпечно та надійно поєднувати в комплексній терапії. Я вам усім дякую за увагу, бажаю міцного здоров'я, стійкості, мужності.